Це прикол. Мені трошки є камінь. Так, друзі, всім привіт. Забувся, що я записую цю війну на голос одразу. Коротше, суперник, з якому ми програли минулого разу в триста очок. Минулого разу я пробував з ними грати веселками. У них синій центр, це мені все різко наламало. Ну, тепер попробую моно. Але ви бачите, який тут, в принципі, розклад на початку. Камінь якось дуже дивно дається мені. Верніше, він не дається. Воно трошки під'їхало. Головне, щоб Нізар не походив з автоліком першими. Так, ну буду я починати чисто з центру. Це буде раз, це буде два, це буде три. Це буде чотири. Центр пробили, вже хоч щось. Вже хоч щось. І тут Нізар. Ну, окей. В клоту більш-менш можна терпіти. Реально минулу війну мене моноцентр, чи цей синій центр вибив з колії. От тими веселками, які я готував, вони в мене, в принципі, проти, а, ну, проти фіолів, проти кисямп і так далі. І те, що вони були, просто змінили центр, в мене, ну, якби все поміняло, знаєте. А моно, в принципі, то тут без, все рівно мені який там центр, у мене все рівно п'ять команд різних кольорів і так далі.
Ех, ладно. Думав автоліка ще хоч прибрати. Так. Перший розбив є. Якийсь німець, Magical Dragon. Зараз вам покажу назву альянса. Austrian Titans. Ну так, австрійці, німці і так далі. Так, обрав я другого суперника п'ять двісті п'ятдесят три. Взяв червоне моно, тому що воно в мене проти Зернітри. Ну і якраз двоє зелених тут є в команді. Ну, надіюсь, буде камінь на заряд. І це моно себе покаже так, як потрібно. Буде видно. Так, що там по камню? Ну, одна комбінація з камню є, а далі я не бачу. А далі будемо робити отак. Так, друга комбінація з камню є, а тут потрібно чотири їх. Тому що трьома я просто не заряджу всю, всіх героїв. А тут потрібно тільки залп. І бажано, щоб Арес вижив. Так. Так, ну комбінації появились, але... Але Тесей вже пролітає. Так, Тесей вже пролітає. Арес пролітає. Так, ну що. Кепські справи, коротше. Асура пролітає, то все. Все, що ми зробимо, це отаку штуку. Я навіть не знаю, що тепер робити. Так. Просто втікти, мабуть. Ну, поки що не зарядились лікарі, ще трошки покидаю.
Так, друзі, все, я тікаю. Тут нема смислу далі щось робити. Хоч якісь бали будуть. Так, що там по балам показуйте. Перша моя атака сімнадцять, а друга. А друга зараз побачимо. Дуже рідко пишу я вам відео, друзі, війни, тому що е, відео потрібно було мені записати, а потім я робив озвучку окремо ще. А часу на це, ну не то, що немає часу, бажання немає зараз це робити, літо, своя робота і так далі. Так, показали тринадцять балів, добре, шукаю іншу ціль. Так, вибрав я своє фіолетове моно. На мою думку, воно одне із самих таких убойних. Ну, йдемо на таку команду, де є Кукулькан. Чому це моно саме більше мені прикольне? Тому що для його заряду потрібно лише три комбінації, тобто дев'ять камнів. Менше, ніж у решти команд. Тут просто більш-менш прокачані війська і так далі. Ну, поле бачите яке. Ну, будемо пседно заряджатись, шукати, шукати камінь пседно. Кисямбу не хотів би я заряджати. Хоча я взяв Танатоса, але все рівно. Так, зробимо так. Раз. Є. Ми зарядились. Так, перше, кого ми б'ємо, це Кукулькан. І Кисямбу доб'ємо. Так, ну, як я й казав, моє, це моє улюблене моно. В принципі. Там вже Енгус хай ходить стільки хоче. Угу. Давайте на нару б'ємо. Ну добре, один шот зробили. В першій хвилі хоч щось гарно.
Надіюся, у моїх колег буде краще. Ну, чесно скажу, навіть не знаю, що коментувати, от коли ходиш в моно. Підібрав команду, шукаєш камінь та і все. Все, що от є. Окей, так, планку по війні я поставив п'ять п'ятсот поки що, чи п'ять шістсот, а, до п'ять шістсот. п'ять шістсот і плюс ми не чіпаємо в перших двох хвилях, а їх будемо на переворот чіпати. Ну, можливо, п'ять шістсот будемо чи трошки пізніше, буде видно. Так, першу хвилю відвоювали, два тапки паскудно, і один більш-менш нормально. На кінець я залишив фіолетове і синє моно, і якесь там добивочне буде. Ой, фіолетове і синє. Жовте, два жовтих і одне синє. В принципі, такі самі потужні тапки, ну от окрім цього фіола. Добре, друзі, зустрінемось в наступній хвилі. Так, друзі, зараз друга хвиля. Уже підібрав тапок ось на цього суперника п'ять шістсот дев'яносто два. Оця кицька по центру дуже добре навалює, тому будемо старатись закінчити бій швидко, якщо появиться камінь. В першу чергу буду прибирати цю кицьку, тому що вона реально напрягає. Ну, з камнем, як ви бачите, як завжди. У мене цю війну стартовий початок взагалі ніякий. Ну, будемо шукати. Іншого виходу просто немає. Головне, щоб коли я своїх заряджу, не зарядила з Габріелі, просто не забрала все, що я маю. Ну, ось дивіться, по сімсот урону кожному. Це просто капець якийсь. Урон у неї реально класний. Вона так ще раз походить і все, в принципі. Угу, і все. Та все, я тут нічого не зроблю, в принципі. У нашій вихилі. Угу.
Все, тікаю. Взагалі, коротше, не знаю, чого воно так лупить. Надо було почитати про неї хоч трохи. Так, інший етап у мене такий буде. Жовтий. Піду я ось сюди, п'ять шістсот тридцять сім. Білобог з розрахунком на Кахіндо. Ну і так, всі жовті ви бачите, які там Пазузу є. Проти Пазузу і проти Нізара. Ну, побачимо, що тут вийде. Та головне, щоб камінь був. Ну, бачите, знову. От такий у нас моноколір. <clears throat> Я тепер не знаю. Прошлу війну я проти цих австріяк грав веселкою. Поганенько зіграв, але нулів не було. А цю війну граю моно, і ви бачите, які команди як заходять. От минула команда синя, це, ну, одна із найсильніших моїх команд. Ну, вона взагалі прилетіла в трубу в нуль. Мені здається, зараз я ще один нуль зловлю. Це... Та я не знаю, як це сказати даже. Добре, хоч Хорус Міртайн. Але це до жопи, тому що зараз Пазузу всі походять та і все. Бараниріс уже мертвий. Вже ми залпом нікого не вб'ємо. Зараз Нізар все спортить. А, ні. Повезло. Чисто повезло. Я не знаю, мабуть, зроблю зараз залп оцей. І що ми зробимо, я не знаю далі. Так. Може втікти. Може є сенс втікти, хоча б якийсь там п'ять балів заробити. А давайте, була не була. Зірву кристал. І ще на Пазузу трошки походжу. Хай там трошки походить. Отак, тут немає сенсу взагалі грати далі. Хоч половину, хоч трошки коцнув її, і то хоч щось, шість очок. Ну і все. Наступний тапок чекаю, добив. Там робити нема що мені.
Так, друзі, ловлю добив, поки він є, поки його не забрали. Ну, добив візьму я. Так, Боудіку візьму обов'язково і, певно, що візьму, мабуть, блокираторів. Хоч і вони без емблем. Де вони там в мене завалялись? Хоч вони і без емблем, але ними дуже, дуже кайфово добивати. Так, ось таких візьму три. Так, Мерліну візьму корішок. Все. І таку штуку. Все, йдемо добивати. <clears throat> Надіюсь, що доб'ю. Центр пробитий, головне не заряджати там кисямбо, ну і шотерів тих і так далі. Ой-ой-ой. Так, добре. Почнемо з зайця. Є. Заєць має померти, в принципі. Тепер пробуємо кисямбу. Кисямба є, пробуємо ангербоду. Кисямбу треба добити. Кисямба є і Толіка давайте. А Толік уклоніст. Ну окей. Толік уклоніст, значить ми будемо шукати камінь. Так, зараз не треба дати походити Ангербоді. Толік, чи цей Толік уклоніст, як його? Енгус. Добре. Так, Ангербоду заблочили. Ходимо далі. Будемо по Ангербоді бити, поки не вмре. Так, тут єсть. І залишився Енгус. Так, перша спроба заблочити не вийшла. Ой-ой-ой, не заряджайте його сильно. Ну ладно. Просто доб'ємо з урону з руки та і все. Нічого страшного він тут не зробить.
Він уже сам одненький лишився, тому, тому так. Так, все. Ну, хоч добив зробив нормально. Получається, в мене на цю війну один шот, один добив, а то все каліцтво якесь. Так, добре. Ну, зате у нашого гравця шість моноатак зайшли прямо на ура. шість шотів зробив. Так, що там у нас дало за нього? Дивимося, це має заробити сто п'ятдесят балів приблизно, так? Взагалі слабенько, у мене в середньому двісті виходить. двісті до трьохсот, де там я? сто сорок дев'ять. Ну, більш-менш. Добре, результати війни покажу потім. Надіюсь, що ми виграємо цю війну, а там буде видно. Так, друзі, результати війни ми програли. Програли дуже серйозно, майже тисячу двісті балів відрив. Минулого разу ми з цим альянсом грали і програли на триста очок, а цей раз, ну, взагалі ніяк. Що вибило нас із колії? Та те саме, що й минулого разу, але тоді якось краще все зайшло. Це їх синій центр. А конкретно не так лякали Канни і всі решта, як, ну, не то, що лякали, а проблем створили, а як седна і відповідні у неї плечі. Чим це, ну, чому на цих седнах половили багато нулів? Тому що, дивіться, ну, ходять більшість моноатаками, і коли в моно, наприклад, ну, стоїть кисямба в центрі, ну, то не, не проблема, ти об неї заряджаєшся, ти можеш дати їй походити там, ну, два рази, три рази, але знайдеш той камінь, зарядишся і знесеш її. Коли е, в центрі седна і немає того камню, що потрібно, одразу там комбінація, щоб її знести, вона розганяє плечі, вона розганяє края і починається така джага-джага, що це просто капець. Е, ну, звичайно, під седну потрібні відповідні плечі. От один із прикладів – це ось е, цей гравець, у якого Нізар на плечі, Кахінда також, Пазузу в кутку і ще один лікар, Дулан. Ну, це просто об нього, мабуть, один із таких топів, що збирав нормально нулі.
Там, де кукулькани були, також було дуже проблематично. Наприклад, коли стоїть кисямба в центрі і з кукульканом, не так страшно, тому що він заряджається довше, чим седна, і другий раз він заряджається також довше. Кукулькан стріляє після кожного ходу лікаря. Седна заряджається дуже швидко, заряджає бокових лікарів, і тоді кукулькан стріляє як з пулемета. Це просто капець, це просто беріть собі на замітку. Там, де канни були, зносились, неважливо, які там, ну, понятно, що вона якісь там проблеми робить е, своїм блоком, але вона пробивається камнем. Седна дуже важко пробивається, тому там потрібно зелене моно і одразу, щоб в тебе був якийсь кристал. Не зайде кристал, просто вона походить, зарядить потрібних героїв, твою команду розбирають. Одним аккаунтом я воював моно, десь зайшло, от тут, де оцей кукулькан у мене просто зайшло, я не зарядив седну, я просто її вбив камнем і потім добив всю команду, просто повезло. А другим аккаунтом я грав веселками, так там було більш ефективніше, ну, по шотам, але також на цій команді веселкою також зловив нулик, тому що просто зарядила седна і почалось, і поїхало. То, то Ньор, то Кисямба і так далі. Там Менгос взагалі нічого не рішав, просто ходили лікарі і стріляв кукулькан, все. Ось така була у нас війна. Ну, звичайно, суперник складніший, це видно і по його захисту, і по його по атакам, в принципі, не так страшно, вони теж нулі ловили об нас, але не так, як ми, тому що захист у них був, ну, на голову вище. Звичайно, їхні топи зробили класні шоти. Наші топи цей раз не всі зробили так, як положено. Ну, не зайшов камінь просто. В когось зайшов, в когось не зайшов і так далі. Ну, в цю війну було дуже складно. От синій центр от, для нашого альянсу створив набагато більше проблем, чим любо які інші фіолет, ну, там, чим фіолетові центра. Коли ще був альянс, де зелений був центр, теж були проблеми. Ну, не, не скрізь, а там половина. А тут от оці седни з їхніми комбінаціями, вони просто вибили з, з колії. Добре, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, як у вас відбулася війна.